Привіт усім! Сьогодні знову обираємо карту дня. Отак швиденько перетасували, здвинули. І тепер виберемо, давайте знизу ось цю карту. Трійка жезлів. Перспективи, планування, очікування результатів. Фігура стоїть на підвищенні спиною до нас, тримаючи один жезл, ще два встановлені позаду. Перед нею море, кораблі на горизонті. Це момент після першого кроку, коли вже щось зроблено, і тепер очікується відгук від світу. Значення карти в прямому положенні. Плани на майбутнє, розвиток, перспектива, розширення, очікування нагород. Розширення горизонту. Ти вже зробив перші кроки, тепер бачиш, наскільки більше може стати твій шлях. Далекоглядність. Карта говорить про бачення майбутнього, стратегічне планування. Очікування результатів. Щось уже відпущено у світ і скоро має повернутись. Плоди дій, відповіді, прибутки. Міжнародні справи. Часто вказує на закордон, торгівлю, переїзди, глобальність. Впевненість у своєму напрямку. Знаєш, куди йдеш і готовий чекати та діяти далі. Ця карта «Я зробив ставку, тепер чекаю, як її прийме світ». Значення в перевернутому положенні. Затримки, втрата напрямку, погані розрахунки, обмеженість, страх дій. Невизначеність, ти не впевнений, чи йдеш туди, куди потрібно. Зволікання, можливо, надто довго чекаєш результатів, замість діяти. Плани не спрацьовують, щось не пішло за розрахунком. Боязнь розширення, страх вийти за зону комфорту, залишити знайоме. Вузький горизонт, ти мислиш надто дрібно, час дивитися ширше. Перевернута карта може бути синдромом відкладеного старту. У стосунках прямо. Стосунки мають майбутнє, є розвиток, очікування на щось спільне, спільне життя або поїздка. Перевернуто. Хтось не впевнений у майбутньому пари, затримки в розвитку стосунків. У роботі та фінансах. Прямо. Проєкт розширюється, прибутки на горизонті, вихід на новий рівень. Перевернуто. План не спрацював або затримується. Потрібна нова стратегія. Карта символізує архетип, першовідкривач, той, хто вже пройшов початок і тепер готовий будувати масштабніше, з візією. Порада карти. Ти вже далеко просунувся. Не зупиняйся. Тепер час дивитися ширше, діяти глибше, думати глобальніше. А я вам дякую за увагу. І ми побачимось завтра.